Добрий день, мене звати Роман, я керівник сервісу Audi Центра Віпос. З метою турботи про здоров'я наших клієнтів Audi Центр Віпос розробив ряд заходів, які зроблять обслуговування вашого автомобіля максимально безпечним. Запис на сервіс і обговорення всіх необхідних деталей можна здійснити попередньо за телефоном 044 393 99 99, через наш сайт www.audi.kiev.ua, а також через наш чат-бот. Цю інформацію ви можете знайти в першому коментарі до цього відео. Попередньо ми з вами погоджуємо час і дату візиту, а також складаємо заявку на обслуговування. Потім ми приймаємо ваш автомобіль прямо на нашій парковці, поза приміщенням і в той же час узгоджуємо перелік робіт. Попередньо складаємо наряд замовлення, який передаємо вам з пакетом документів. У процесі ремонту можуть виникнути додаткові питання, які будуть узгоджені з вами по телефону. У підсумку, після завершення всіх робіт, ми надаємо вам акт виконаних робіт з реквізитами для оплати в будь-який зручний для вас месенджер або електронну почту. Оплату ви можете здійснити через будь-який банк. Інформацію про готовність вашого автомобілю ви отримаєте на свій мобільний телефон. Забрати автомобіль на парковці Audi Центр Віпос ви зможете зручний для вас і узгоджений з нашим співробітником час. Ось уже 18 років ми працюємо для вас.